Канадці проти іммігрантів? 44% жителів Канади вважають, що програму тимчасових іноземних працівників треба закрити. Причина проста: високий рівень безробіття серед канадської молоді. А от у Квебеку та Атлантиці настрої значно м'якіші. Політики теж розділилися. Лідер консерваторів П'єр Полів'єр повідомляє, що програма не відповідає інтересам Канади, і молоді люди, молоді канадці залишаються без роботи. Тоді як уряд тягне людей із-за кордону. На що відповідає прем'єр-міністр Канади Марк Карні: закривати програму ми не будемо. Вона лишається частиною перегляду імміграційної політики. Що нас чекає з вами, поки що невідомо, але якщо дивитися на глобальну ситуацію у світі та те, що відбувається зараз у Канаді, то Канада не така вже й проста, і також не так просто тут жити своє життя. Є проблеми з доступністю житлом, є проблеми із зростанням цін на нерухомість, але люди намагаються якось виживати. Хтось залишається у Канаді, а хтось ні. І про всі ці новини та апдейти ми щопонеділка розповідаємо у нашій програмі. Тож не забувайте підписуватися та дивитися свіжі випуски новин.